Святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні велике у нас свято – це День Святого Архангела Михаїла. І в Україні архістратиг Михаїл є одним із найбільш шанованих святих, є земним повелителем, він вважається у нашого народу. А так як наша Шелестівська церква, яка перевезена з Мукачівського району, освячена саме на День Святого Архангела Михаїла, тому тут сьогодні проходить велика служба. Церква наша побудована була 1777 року в селі Шелестово Мукачівського району. А 1929 року вона була перевезена до Мукачева і вже на територію нашого музею 1974 року. Вона трьохподільна, двохзрубна, побудована з дуба і, між іншим, хочу зауважити, без жодного гвіздка, тому що раніше вважалося великим гріхом при спорудженні таких храмів забивати цвяхи у церкву.